Всім привіт! На каналі Крихітка Дача. Сьогодні вже субота, теплий день, обіцяють плюс 9, тому ми швиденько вирішили приїхати та щось поробити корисне. Сьогодні я хочу оприскати дерева, буду показувати, чим оброблятиму. Ой, тут же вітер. <laughs> Тюльпани вже повсходили багато, але я так розумію, деякі ті, що пізніше сорт, то вони ще сидять, не показалися. Хочу сьогодні приділити увагу чайно-гібридним трояндам. В минулому разі, якщо пам'ятаєте, я обрізала плетисті троянди, а цього разу хочу обрізати чайно-гібридні. Вони в мене тут прикриті всі. Дві старенькі троянди я не прикривала, а нові прикрила. Подивимось, як вони перезимували. Не знаю, можливо, залишу відкритими їх, або ще прикривати. Обіцяю, там -1, -3, але погода ще може змінюватись, тому подивлюсь, не знаю, що з ними. Можливо, знаєте, оброблю їх, а потім прикрию. Подивимось, як гортензія. Але щось підказує мені, що там якийсь <laughs> кошмар. Як завжди, щось не знаю, я не вмію їх укривати, ці гортензії. Якщо вона заквітне в цьому році, то я думаю, що вона в мене ремонтантна. Бо так як я над нею знущаюся, тут чоловік тарахтить на фоні, шукає мій оприскувач, бо там все закладено, заложено, не пройти, не проїхати. От, і будемо працювати. Всім гарного дня! Так, чим зараз я буду обробляти свої дерева. Це препарат 30D і біошок. На таку велику бутилку препарату 30D потрібно 3 біошока. В мене є <laughs> 2 біошока. От. Я думала, в мене один ще є вдома, але я помилилася, з брунькою сплутала. І тому я ще сьогодні заїхала, і мені сказали, що можна взяти ось таких два пакетика чемпіона. Вони також мідь, як це, Мають діючу речовину від гідроксид міді. От, і потім змішаю окремо цей чемпіон з препаратом 30D. Тут на три частини мені потрібно розділити. І буду зараз замішувати. Ще така проблема виникла, у нас станція розібрана, а води в бочці немає. І я така думаю, оце я приїхала оприскувати, нема води. Вже спочатку трішки <laughs> була розстроєна, але чоловік знайшов запаси і зараз буду обробляти. Я вже колочу другу партію, протравила калину перед хатою. Ось тут троянда, яблуня, дві вишні, ось ця груша, троянди і за сараєм дві яблуні і айву. У мене залишилось ще по цій стороні обробити дерева і потім перейдемо до троянд. Я вже закінчила з деревами. Ще трішки вітер піднявся, хоча його, знаєте, і не було. Гляньте, літають. <laughs> От, але все одно, коли травила свої дерева, ще й <laughs> садочок сусіда потравила, бо туди все несло. От, зараз буду переходити до троянд. Вирішила першою відкрити зараз гортензію, подивимось, в якому вона стані. Бо, чесно, коли я її прикривала, то на неї ще були листячко висіло. Подивимось, як воно. Що я вам <laughs> можу сказати? Не знаю. Давайте робити ставки. Буде квітувати чи ні. Ось це. Я думала, в минулому році вона погано перезимувала, але в цьому році, мені здається, вона б'є всі рекорди. Зараз буду її вичищати, дивитися, <laughs> що з нею. Із приятних бонусів, то вона жива. Якщо придивитися, то є живі бруньки у неї. От. Тому відросте. Питання залишилось в тому, чи квітуватиме вона. Я почистила листячко, зараз її трішки обріжу, де сухе, до першої живої бруньки, і оприскаю. Тут вже трішки обрізала, але не знаю, що там з того вийде. Я <laughs> трішки ожидала іншого результату. Не знаю вже, як їх прикривати. Дуже і мішки, і спанбонди, і що хочеш. А воно все одно вимерзає. Не знаю. Діліться, як ви прикриваєте свої гортензії.
Подивимося на цю. Цю я взагалі не обрізала. Зараз буду вичищати її. Ось я її вже почистила. Тут бруньки є також живі. Там. Зараз буду обрізати теж трішки, бо вона взагалі тут, бачите, така запутана. Потрібно її прочистити. Так, все, я її трішки вже підрізала. Сподіваюся, видно результат. Не дуже сильно, бо в мене рука не піднімається, чесно кажучи, її так сильно обрізати. Бруньки є, відростуть. Ну, а квітування вже, як казала, під питанням. Ну все, далі я переходжу до он тих троянд. Так, перша моя трояндочка Джаліта. Подивіться, начебто добре все. Ну, трішки кінцівки так є темні, але вони зараз обріжуться. І, ну, класно. Я її пересаджувала, я дуже переживала за неї, щоб вона прижилася. Але все добре. Вон, гляньте, які гарні. Зараз це підстрижеться, обробиться все. І он <laughs> навіть брунічка ще залишилася. Ось так. Першою трояндою я задоволена. Так, це моя друга трояндочка Коколоко. Перезимувала, бруньки є. Мені здається, вона якась від Джаліти трішки пізніша. Але от пагони верхні, хоч вони були і прикриті, але трішки померзли. Але нічого, зараз все підправимо. В цілому непогано, бо я її також осінню пересаджувала, переживала. Слухайте, перейшла на цю сторону, <laughs> бо з тієї сторони вже тюльпани повиходили, а я не помітила, думаю, боже, що воно хрустить під ногами? А то мої тюльпани. Ну, коколока, знаєте, Джаліта на 5, а коколока 4 з плюсом можна поставити. Наступна красуня — це Дольче Віта, пагони, які я не прикрила, вони обмерзли. А далі начебто і непогано. Єдине, не знаю, ось цей якийсь пагін, трішки, зараз вам покажу, трішки якийсь він краснуватий, але бруньки, он, бачите, є живі. Ця взагалі якась така пізня-пізня. Бруньок ще майже немає, он тільки-тільки починають прокидатися.
Зараз теж підріжемо, буде красунею. Остання моя трояндочка — це Мока Роза. Вона взагалі пішла в мене зимувати з листям. Зараз обріжу. Теж зелененька, деякі самі верхні пагони, вони, звісно, посохли, але це нічого. Загалом також можна поставити, 4 з плюсом або 5 з мінусом. <laughs> Десь так. Непогано.
Давай розтоплю, бо що то прохладно становится.
А ты не топил, да? Что я думала?
А?
Я думала, ты не...
Я тепер розтопив. Я забыла. Старого.
Так, ну все. Садочок я вже весь обробила. Ледь не забула про ці маленькі троянди. І там <laughs> біля воріт і перед домом. Подивіться на ці троянди, вони взагалі навіть і листя не скинули. Напевно, їм тут дуже затишно було взимку. Зараз обірву листя, бо на них є хвороба. Так, все вже обробила, дещо підстригла. Хай воно просохне, провітриться, і потім, коли вже будемо в'їжджати, я знову запакую їх. Зараз хочу тут, на цій частині, трішки навести порядочку, позгрібати листячко, бо там вже тюльпани повсходили, он бачу, впереді тут і нарциси, я взагалі за них забула. Ну от. Але якщо я не помиляюсь, то вони в мене в таких корзинах квадратних там посаджені. От. І поки що все. Буду вигрібати цю сторону. <laughs> Чоловік там робить, я не знаю, як правильно, підвіконник. От, дерев'яний сам там стругає. Ось так. Зараз ще трішки сонечко світе. Гарна погода, але трішки вітряно. Ну, нічого. Якщо чекати ідеальної погоди для обробки саду, то її можна і не дочекатися. Я дивлюся, що плюс 9, плюс 8 завтра, але є вітер, думаю, але що робити? Потім вже буде або пізно, або непогода буде якась. Наступного разу я хочу через 10 днів, не подивлюся, обробити брунькою ще в мене є, але там начебто по брунькам, які от-от, знаєте, розпустяться. Можливо, ще зачекаю трішки, бо тут же ж препарат 30D, він діє, якщо не помиляюсь, десь 20 днів, тому не буду поспішати ще, подивлюся.
Як погода буде. І, знаєте, хоч і мідний купорос каже, що потрібно застосовувати до рослин, які листопадні, але в мене он та туя хвора і, чесно, <laughs> заляпала її. Хай, думаю, що буде, те буде. Ось так. Ну, не гаємо часу і до роботи далі. Дивимось на результат. Трішки обробила цю ділянку, пройшлася сапою, вигрібла листячко. Як гарно вже вимальовується картина мого напівкола. У мене залишилась тут така важка ділянка, тут дерен чи як воно, трава ця росте, там трішки важко. Мусора стільки вигребла звідси. І як класно виглядає моє задумане напівколо. Піднявся вітер. От. Звісно, зараз така спокуса не накривати вже троянди, бо тепло. Думаю, що вже погода буде дуже гарна, але все ж таки не буду ризикувати чи ризикнути, не знаю навіть. Ну, коротше, я тут вже прополола, бо осінню я ж цю клумбу переробляла і дуже затоптала тут землю. По плану в мене тут хочу викласти таким гарним камінчиком, засіяти тут газоном, і он де торчить такі помітка біла, хочу посадити туди якусь ялинку. Це в майбутньому все. Так, ще хотіла попрацювати за трояндами, ось там, ну не знаю, можливо, просто листячко позгрібаю, бо, чесно кажучи, вже устала. <laughs> Бо осінню, казала, вже ж переробляла, затоптала, і тут так тяжко пололася земля. Дуже важко, вона така забита за зиму стала. Вирішила підпушити все ж таки, бо потім, якщо земля висохне, а вона висихає дуже швидко, бо вітер дує, і потім взагалі не вдарю сапою. Так, дивлюся, що деякі тюльпани показали свої вже носики, проклюнулись, а деякі, я вам скажу, що ще сидять, напевно, це більш пізній сорт. Так, добре, зараз буду прикривати троянди вже свої. Вони вже висохли, провітрились, бо вже порозліталося аж туди до сусіда. І якщо залишаться сили, то <laughs> на ще щось інше, то продовжу. А взагалі мені дуже подобається весною наводити порядки в садочку, все до ладу, щоб було гарно, воно, знаєте, таке, як відродження нового життя, не знаю, щось таке нове, свіже.
І дихати легше. Подивіться на цю гвоздику. Скільки в неї бутонів. Таке враження, що вона і не зимувала. До речі, треба подивитися, коли можна обрізати троянди, бо вже руки чухаються її обрізати. Ага, і завтра, знаєте, що я зроблю вам також розпаковочку. Я замовила 3 деревовидні півонії. Покажу вам. Очікування та реальність, звісно, інша. Ну, вони хоч живі. Саджанці. Ще мені в подарунок поклали лаванду. У мене он той кущик якраз не дуже гарний. Пересаджу її на те місце. Мій робочі інструменти. <laughs> Так, ну добре. Сусіди приїхали, будуть обробляти дерева свої. Я їм кажу, я вже обробила ваші. <laughs> Вітер так дув, що й до вас летіло. Ну добре. Давайте зараз відкриємо з вами тюльпани і подивимося, що там відбувається. Мені дуже цікаво. Ой! Земельку ложила, була примерша. А тепер, о, ви подивіться на цю красу. Гляньте, це я тут саджала крокуси. Клас. <laughs> Так. Давайте подивимося з іншої сторони. Що у нас тут є? Чи нема? Чи є, чи нема? Так, опа! Тут же тюльпани посходили. Клас. <laughs> Ось так гарненько. Не знаю, напевно, так їх трішки залишу на провітрювання. Пусть хай будуть, звикають. Клас. <laughs> Яке зараз ласкаве сонечко сідає. Вже, напевно, початок п'ятого. Класно. Дуже ласкава сьогодні погода. А я там поприбирала біля яблуні за виткою трояндою. Вже ще один мішок насобирала. Ой, вже нема сил, чесно кажу. <laughs> Але так хочеться всього і багато зробити, і одразу. Але, на жаль, сили не вистачає.
Можливо, якщо завтра буде гарна погода, то зустрінемося з вами ще завтра. Що я вам скажу? Сезон розпочато. Всі шумлять, всі гудять, всі щось роблять, строять, пилять. <laughs> В принципі, як і ми. От. Подивіться, як же тут ботанічні тюльпанчики посходили. Одні більші, другі трішки менші. Ой, а в мене в планах, звісно, так хочеться отут вигребсти все каміння і там засадити ряд майорів. Не знаю, як це буде, <laughs> як я зможу з цим впоратися, ну, буду намагатися щось робити. Браві хлопці. <laughs> Вже навіть і шашликами пахне на дачі. Класно. Якщо завтра приїдемо, хочу попрацювати на цій ділянці. Там є і риси ростуть. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Вони мені не потрібні саме в цьому місці. Можливо, кудись їх перенесу. От. А там щось буде поки пустувати діляночка. Треба трішки прополоти. Тут взагалі стільки тюльпанів росте. Я навіть тут і боюся полоти. Дуже-дуже багато тут повсходило. Прям не знаю. <laughs> Бачу, вже хвостики свої повипускали. Дуже багато. Також в мене тут мрія ось це все <laughs> вирівняти, викопати цей трава, дерен, бур'ян, не знаю, як його назвати. Застелити тут все корою, щоб було все гарно. От.
Бо мені, чесно кажучи, нелегко, я вам скажу, полоти. Ось видно, де я сьогодні працювала. Ось це вся ділянка, це сьогодні там полола, грібла. Ну і що, і тут майже пусто під цим деревом. А часу дуже багато займає прополоть, підпушить, вигребсти те листя. Навіть не знаю, напевно, чимось теж буду застилати. Хоча я тут хочу зробити таку зону з шезлонгами під цією яблунькою. Але ж, коли листя будуть падати на каміння, <laughs> потім вигрібати буду. <laughs> Дуже буду незадоволена цим <laughs> процесом. От. Ну так, знаєте, така пуста ділянка, а дуже багато часу займає все це прополоти. Потрібно чимось вкрити або якісь ґрунтопокривні рослинки. Щось тут потрібно зробити. Ну, не знаю, що, крутяться якісь ідеї в голові, якось хочеться трішки відгородитися. Мені ось ця троянда дуже подобається, але, чесно кажучи, вона там мені заважає. Я б її ближче перенесла б сюди, замість, можливо, лаванди посадила б. Але вона така дуже старенька вже, та трояндочка. Якщо я її буду копати, то, мені здається, вона не виживе. Вже сонечко сіло, прохолодно стає. Чоловік он там вже закінчує робити підвіконня. Не знаю, правильно чи я кажу на українській мові чи ні. От, вівсяниця підстрижена, а он поряд пізньо цвіт, чи квіт, чи цвіт, <laughs> як його там. І тут дуже багато тюльпанчиків. Багатенько в мене тут нарцисів повсходило. Така ідея в мене є. У мене тут між ялинками також посаджені нарциси, але однакові. По фото <laughs> я виявила, що в мене є три сорти нарцисів. І я хочу все ж таки цей, хоч би не помилитися, арабіс, напевно, чи беріс. Коротше, ви знаєте, що це. <laughs> Посадити тут три види нарцисів хочу. Осінню займуся цим.